Друзі, а я знаєте, що роблю? А я збираю печериці. двадцять п'яте жовтня, дивіться. Молоденькі такі, зараз покажу вам. Дивіться. Справжні печериці, справжні. Зараз трошки назбираю. О. <laughs> Молоденькі. Ще є. Друзі, ну не можу вам це не показати. Гляньте. <laughs> Боже, як я це люблю. Ось о. Ось о, дивіться. Краса ж. Ось о, такі молодесенькі, дивіться, яке чудо. Ну, краса ж. Боже, як гарно. <laughs> Мої ви золоті. Хоп, молоденькі, гарні. Хоп, печерички, друзі. О, то я собі тако вже назбирала на сковорідку. Гляньте. Чудо, чудо. Ось, друзі. Йдемо далі. Друзі, дивіться, він тут заховався. Гляньте, отак, отак. Я йду, а він мені оттуда, бачите, моргає. Заховався. Ой, друзі, <laughs> гляньте. Отак. І поряд ще один. Може, ще є? Тут трава така, знаєте, не видно толком. Ось такий гарний. Щас. О, о, який хороший. А може це, дівчата, не печериця, бо як наїмся. <laughs> Може, це і не печериця? Гляньте. Щось він такий інш, інший якийсь. А ну цей. У цих якісь ноги другі, да? Друзі, як ви думаєте, що це? Це печериця чи це якийсь мухомор? Пахне печерицями.
Наче як печериця. Дома роздивлюся. Друзі, двадцять п'яте жовтня, дивіться, я назбирала. Молодесенькі, такі гарні, гляньте. Печерички лопнули, бачите? Це цей. Холодно вже, все ж таки двадцять п'яте жовтня. Отакі ось. Справжні осінні печерички. Ось, друзі. Даже сама не сподівалася, що ще вони є. У нас тут лісу немає, у нас, ну що тут, скали, скали, поля, немає лісу. І ось так, такі, знаєте, я так люблю збирати гриби. І сам, саме оце, що не так їсти, а як збирати. М. Ну, отак, друзі. <laughs> Це я так іду на дачу. Все, мої дорогенькі, побачимося на дачі. Друзі, чи має хтось із вас досвід ось е, з такими рослинами? Погляньте. Це рослини без коріння. Ці рослини росли просто у горщиках. Дивіться, ось вам показую, що це просто гілки. Просто, дорогі мої, ось дивіться, просто гілочки отакі. Гілки зрізані, одрізані від клубня, відрізані від картоплини. І ось, дивіться, які гарні. І ось, друзі, це віддала мені моя подружка, так як ми не знаємо, що з ними робити, але дуже-дуже жалко, шкода дуже викинути. Дуже гарні такі рослини, дивіться. Квіти, о, махрові, такі красавчики. Ось червона така, дивіться. І що, дорогенькі мої, я хочу спробувати не викидати їх. А можливо, вони приймуться. Ну, як це можна викинути отаку красу? Ну, ну я прямо, мені дуже шкода. Гляньте, які, а. Дорогенькі мої глядачі, я вас Прошу, у кого є досвід з такими рослинами вирощування, у вирощуванні, це рослини такі, знаєте, бігонія. Бігонія, вона з картоплинки, але картоплинки тут нема. Підкажіть, будь ласка, чи можу я їх урятувати, чи можу я їх посадити, чи приживуться вони, що треба для того, щоб вони прижилися. Друзі, я буду вам щиро вдячна. Ну, дивіться, хіба ж можна, ну, ну дивіться, яка краса, гляньте. Ну, просто краса. От цілий такий сніп. Тут багато, цілий сніп. Ось, друзі. Ось ще такі справи. Друзі мої, все півонії, півонії, півонії. А я ж забула, що я вам не показувала свої жоржини. Дівчата, гляньте. Ще кицька вилазила на руки. Тікай! Ось дивіться, яка гарнюча, дивіться. Сорт класнючий. Таку закрию на вечір сонечко. О, отаку сама прикрию, гляньте, який. О, така жоржинка. Вона невисока, друзі, але вона така крупна, гарна. Ну, тут були ще в неї квіточки, я вже зрізала. Ось, бачите, піньочки я вже зрізала. Ой, такі великі, такі гарні. М-м-м. З, з такого справжнього червоного кольору. Ви знаєте, ну, ну я навіть не така, як, як добра півонія, <laughs> як куля. Отакий, отакий гарний, о, сорт гарний. Я купляла як сорт, назва Петро Перший. Ну, така назва, що зробиш. О, така гарнюча. Ось, ще, друзі, такі попроще тут у мене такі ось. Ось такі. Ось ця теж дуже гарна, але вона е, зрізалася. А ці, мабуть, не вспінуть. Такі, така, знаєте, дуже-дуже гарна. Вона така кремово-жовта. І квіти теж великі. І сам кущ такий, дивіться, я не маленька. Я метр шістдесят вісім, а вона така, як я. Такого розміру. Дивіться, друзі, дуже гарні. Оце такі жоржинки у мене. Може, ще й вспіє відкритися. Бачите, скільки ще закритого. Ось це три таких сорти.
А ще купа-купа е, кульок невеличких таких. О, м, дуже гарний, дуже. Ви бачите, який сорт класнючий.